Так, всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Надія, рада вітати вас на своєму каналі Те, що люблю. Так, я з файного міста Тернополя, вже дехто знає, навіть пишуть мені коментарі, що раді бачити з Тернополя. Ну, хочу показати, як і обіцяла вам, свою колекцію <clears throat> вишитих іграшок від Чарівної країни. Або, як вони тепер, Wonderland-crafts. Колись була волшебна страна. Ну, Богу дякувати, тепер вже чарівна країна. Ну, подобається мені вишивати саме по її заготовках. Чим раз з кожним роком мені здається, що вони весь час піднімають як рівень <laughs> свій заготовок і розробок саме дизайну, додають ті такі великі бусини, ну, досить, досить такі цікаві іграшки. Як бачите, я зараз вам буду потрошки показувати їх всіх помалу. Щось навіть не бачу, бачите, не порахувала, скільки я їх маю. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 17. Зараз вже на даний момент вишитих. Але це ще не всі. 17, 18, 19, 20. Мало би бути 20. Ну, ще поки що не всі вишиті. Так, найпершу, певно, я вишивала оцю свічечку. Я побачила її і купила. І от це найперша свічечка, вона двостороння, вишита з двох сторін. Я її вишила з двох сторін. Там бісер був, по-моєму, тільки на одну сторону, наскільки я пригадую, але я хотіла її зробити саме двосторонню, і я от вишила її двосторонню. Там чуть-чуть, може, відрізняється бісер з лиця і з вивороті, але отака от свічечка. Так, ще хочу їй сказати характеристики. Це FLK 005, тобто уявляєте, яка вона давня. 005. Тут використано 7 кольорів бісеру і всього 387 штук на одну сторону. Ну, значить, на дві сторони, там щось коло 480. Ой, перепрошую, 380 на одну, 387, майже 390, то 780 на дві десь буде. Ну, отака от свічечка. Так, і я буду відразу відставляти в сторону, а інші можу просувати так, щоб, ну, так трошки далі просто буду відставляти. Не то, що в сторону, а трошки далі. Так, потім я ще побачила отакого оленика. Він так само, давній-давній, певно, з перших, FLK 003 в нього. Тут використано всього-навсього два кольори, синій і отакий от Не прозорий, ну, блискучий, срібний, якось так. Оленик. І тут використано всього-навсього 505 бісерин. Ну, ніби небагато, але <laughs> ну, тут спиночка заклеєна фетром вже так. Ну, є їх, що навіть розмальовують тих олеників. Ну, я не розмальовувала, щось мені захотілося так, щоб дерев'яна така була іграшка, така цікава. Отакий оленик ще є в мене. Ну, я ж кажу, це також досить давнє. Я не знаю, скільки років вони вже випускають ті іграшки. Ну, я їх вишиваю вже, напевне, якщо не буду обманювати, років 3 або й 4. Я вже так час від часу купую по кілька іграшок. О, от така от, такий оленик. Так, я ж кажу, буду потрошки пресувати. Так, ще отака от, так само в синіх кольорах, бачите, вона так аж переливається. Навіть на камері видно, що вона переливається. Це так, як ніби пара до того оленика. Ну, тут бісер, певно, інший, а може й той самий, я вже щось і не пригадую, який там бісер. Ну, але отака от синя іграшка з білими такими сніжинками. Досить така цікава, гарна, велика. Так, зараз скажу, це синя куля. Я собі так написала в зошиті тут і підглядаю. FLK 056. Ну, тобто вона вже пізніше вийшла. Тут використано всього-навсього три кольори бісеру, синій, отакий от інший переливається, отут є ще і біленький. <clears throat> Але зате тут 1793 штуки бісеру. Штуки. 1793. Це іграшка, в якій використано найбільше бісеру. Зі всіх тих іграшок, що в мене є, в цій іграшці використано найбільше бісеру. Отака от іграшка. <clears throat> Синенька, бачите, куля така. Я ж кажу, буду так помаленьку відставляти, ті відставляти, ті пресувати, так, щоб потрішки було. Так, отака от ще кулька. Також така голубенька кулька, як я на неї кажу. Як бачите, тут вже використані такі бусини, перли ніби, ну, щось таке. Що так, і кодова назва в мене в неї блакитна куля FLK 311. Я буду казати вам всім артикул виробу. <clears throat> Можливо, вам потім буде легше шукати, якщо вам щось сподобається, то ви одразу можете підглядати, ну, дивитися, зайти на сайт Чарівної країни і можна навіть замовляти. Так, 5 кольорів використано, бачите, голубий, темно-синій, сірий, білий, оці бусини золотистий. Ну, тут взагалі-то, певно, 6, якщо врахувати, що це ще ті бусини йдуть. Бо голубий, темний і сірий – це вже 3, білий 4, золотистий 5, ну і бусини 6. Ну, неважно, 902 штучки бісеру використано. Отака от кулька.
Я ж кажу, подобається мені <clears throat> вишивати їх, вони досить-досить гарно вишиваються і досить швидко. У мене навіть дитина їх вишиває, ну, менший синочок потрошки їх вишиває. Так, треба, бачу, трошки прискорюватися, бо щось буде дуже довго. Так, це з тих, що я вишивала найперші, а потім я вже почала, оцей був з тих снігуриків, з таких вже новіших. Цих снігуриків я вишивала, не пам'ятаю скільки, 4, по-моєму, штуки, чи 5, 4, бо 3 пішли на подарунок, наскільки я пригадую, і оце така от четверта. Цю четверту я вже залишила вдома. Отакий снігурик, це вже з новіших, бо тут вже є отакі червоні ягідки калини, як на мене. Чогось мені так здається, що це ягідки калини. Ну і тут вже є очко таке от, ну, інше таке. Я показувала в попередніх відео, якщо ви бачили, то ви звернете увагу. Так, снігурик з червоними ягодками, FLK 324, 8 кольорів бісеру, 607 бісерин. Небагато, але досить-досить такий гарний він виглядає. Той снігурик такий подобається мені. От сподобався саме такий снігурик мені сподобався. Так, після того снігурика я, певно, побачила оцю от пташечку і вишила так само такий самий снігурик, але з синіми ягідками. Як бачите, він ніби чуть-чуть менший, а може то так ви здається, зараз буду бачити буду казати, скільки там. Снігурик з синіми ягідками, FLK 381, ну бачите, той був 324, той 381, тобто трошки пізніше він випущений. 10 кольорів, тут є 10 кольорів і 694. Уявляєте, тут більше бісеру пішло, як на червоному снігу, як на снігурику з червоними ягідками. Я чомусь думала, що... Але ні, вони, певно, так. Так, буду так їх ставити, щоб їх було видно. Оце так всі пташки зібралися в мене. Так, отакий от снігурик, це я вже буквально вишила цього року, по-моєму, на початку, якщо я не пригадую, а може це влітку було, ну, я не пам'ятаю, цього року, це вже цього року вишивався снігурик. Він так само з тих давніх, але чогось я його перше, ну, раніше не бачила, а от побачила і купила. Так, снігур в кулі, FLK 242, 7 кольорів, 975 штук бісеру. <clears throat> Отакий снігурик. Так, отака ще от синичка. Так само я тих синичок вишивала дві, одна пішла в подарунок, синичка так само з ягодами калини. Ну, дуже гарна, дуже мені вона подобається, так само, як і той снігурик. Ну, така, я ж кажу, чим раз щороку кращі дизайни, кращі якісь такі цікаві, цікаві дизайни. Дуже, дуже мені подобається. От, я ж кажу, якби не, ще якби було побільше грошей, щоб можна було всі купити ті, які хочеш. Ну, але то таке, помаленьку, потрішки, по кілька можна купувати. Так, синичка з червоними ягідками FLK 379, 10 кольорів бісеру і 1042 бісерини. Ну, досить так, поза 1000, щоб ви уявляли. Так, синичка з шишками, це також я вже вишивала буквально недавно. Тут вже, бачите, немає тих бісерин таких більших, бусин, чи бусин, чи бісерин. Але такі от шишки досить такі цікаві, вони такі як живі виглядають. Дуже-дуже цікава синичка, і тут така вона вже, ну, жовтенька. Якщо порівняти цю синичку, вона така більш блідіша, а ця така жовтенький животик такий має, гарний животик. <laughs> Ну, жовтенький, так як справді синичка така. Ну, хоча синички бувають різні, звичайно. Так що тут не можна сказати. Так, синичка з шишками. FLK 380. Тут 11 кольорів бісеру. Уявляєте, як багато? 923 бісерини. Це, напевно, найбільша, так, наскільки я дивилася, в цій синичці використано найбільше кольорів бісеру – 11. Всюди, в багатьох є по 10 в іграшках, але в оцій саме це аж 11, найбільше. Так, така синичка. Так, цього року ще також я вишивала, от буквально зовсім недавно ще отакі от дві синички, чи горобчики, чи синички, ну не знаю, що це, на годівничці. Прилетіли на годівничку. Хочуть поїсти. <laughs> Так, годівничка. FLK 388, 8 кольорів, 1100 штук. 1100 штук. Ну, досить, так само досить багато. Так, далі віночок отакий, так само він мені дуже подобається. Він з такими, так багато тих червоних бусин. То віночок FLK 386, 5 кольорів, 758 штук бісеру. От такий от віночок. Ну і що ще хочу вам показати? Ну і хочу показати весь свій транспорт, як я казала, весь транспорт від чарівної країни в мене вишитий. Першою я вишивала оцю червону машинку, трохи я, трохи син, ми там її разом вишивали потрошки. Так, червона машинка FLK 382, 7 кольорів, 1187 бісерин. Досить, досить так, ну, поза 1000, скажімо так.
Так, після тої червоної машинки ми вишивали синю машинку. Також трохи він, трохи я, так ми там вишивали по-різному, трохи я йому допомагала, щоб було швидше, щоб до Нового року встигнути. Так, синя машинка. Синя машинка в нас FLK 383, 8 кольорів, 1178 штук бісеру. Як бачите, я ж кажу, вже тут є прорізи, ну, тобто роблять вже такі цікаві, цікаві, чим раз, тим цікавіші. Потім, я вже не пригадую, чи це був спочатку гарбуз, чи це був поїзд, ну, але не важно. Отака от карета гарбузик, як всі ви знаєте, <clears throat> сказки про Попелюшку, так, карета, верніше, з гарбуза зробила фея карету, ну, а потім не встигла до 12 години Попелюшка, і, відповідно, карета перетворилась знову на гарбуз. Але от дуже така цікава задумка. Бачите, колесика з прорізами, тут навіть фетр з прорізами, щоб було видно, а тут, навпаки, віконечко заступлене таким оранжевим тим фетром. Дуже класна розробка. Дизайн подобається мені також. Значить так, гарбузик. Де ж той наш гарбузик? Карета гарбуз. FLK 384, 5 кольорів, 969 штук бісерин. Отака от. І останній вид з транспорту – це в нас, як я кажу, поїзд, паровоз, хто як на нього каже. Він також такий доволі великий. Прорізи тут є. Ну, бачите, тут просто червоний фетр заклеєний ззаду, але отут видно, що є такі прорізи. Ні, тут нема прорізів, то я щось вже блуджу, в камеру дивлюся, перепрошую. Отакий от такий паровоз, ну справді так, ну такий, ну як справжній виглядає. <laughs> Такий новорічний-новорічний. Так, паровоз FLK 385, 9 кольорів, 1715 штук. То так само досить багато, хоча в тій синій іграшці, що я показувала в оцій, там 1793, а тут 1715. Це дві іграшки такі, що мають поза 1700 бісерин вишитих. Ну, досить така гарна іграшка, велика така іграшка. Ну, і маю ще дві іграшки вже вишитих нитками. Відповідно, з бісером. Цю іграшку я вишивала минулого року, перед Новим роком, це до Нового року, бо цей рік тигра, то я її так бігом вишивала, щоб вишити. От бачите, тут ниточки, бекстіч є. Ну і, звичайно, бісер пришитий. От якщо так якось, то видно його гарно в камеру видно, біленький бісер, ніби сніжок падає. Так само досить така цікава.
Іграшка, ну це вже вишито нитками. Тигр FLW 012, 11 кольорів ниток використано. Так, я буду ж пришвидшуватися, бо вже 15 хвилин. Так, ведмедиків це я вже вишила цього року. Так само, як бачите, тут сніжок падає по ведмедику, ведмедиці. Так, це що є ведмеді FLV 016, 9 кольорів бісеру використано. Так, ще в мене є в роботі, в мене менший син почав сніговичка, я вже, певно, показувала його. FLK 390, 10 кольорів, 1411 бісерин. Так само доволі буде велика. І я почала ще оленя. Ну, тут ще не видно нічого, отак тільки покажу трошечки. FLV 017, отакий от має бути олень. Так, 12 FLW 017, 12 кольорів 12 кольорів ниток використано. Використається в цьому. Оце буде така іграшка. І ще маю в запасах, ще не розпакований. Ну, можливо, я вже розпаковувала, але ще не вишивала, не починала. FLK 387, отака хатинка грибочок, чи як, ну, щось таке мені нагадує. Щось мені ті двері зелені такі не дуже... Ну, я коли подивлюся, то воно мені нагадує поросяче рильце. Ну, можливо, його треба або звузити, ті дверцята, або іншим кольором якось вишити. Ну, я ще не знаю, я ще щось так собі думаю, я того його відклала в останній, як той казав, як кажуть, поїзд, в останній вагон. Ну, тобто, всіх загалом в мене вишитих іграшок, що, 17 я рахувала чи 18? Ну, всіх загалом я ніби 20 нарахувала, що мало би бути. Ну так, 20, 17 вишитих <clears throat> повністю. Сніговичок вишивається, олень вишивається, це не вишита 3. Значить 20. Всіх разом, як бачите, в мене є 20 іграшок. Цього року ще вийшли багато новинок, там є санчата, там є віночки дуже гарні, вони мені всі подобаються. Ну, звичайно, всі купувати я не буду, деякі я виберу собі, котрі я там хочу. Можливо, не всі одразу, а так по черзі. Ну, але помалу, я так думаю, що я свою колекцію все одно буду збільшувати. Тих іграшок, вони в мене висять на ялиночці, висять просто, ну, не на ялиночці, я їх просто так втикаю в гілочки, роблю таку композицію. Ну, отакі от іграшки так бігом, бо вже 18 хвилин і зараз мені телефон треба буде перекручувати. Все, дякую всім за увагу, дякую за ваші коментарі. Чекаю зустрічі з вами. Якщо вам щось цікаво, то запитуйте, я з радістю відповім на всі ваші запитання. Всім па-па, слава Україні!